Усім привіт! І вітаю вас на каналі У Василівни. І сьогодні я відео розпочинаю з кави. Не просто з кави, а кава із згущеним молоком, звичайно, домашнім. У нас кінець вересня і такими осінніми прохолодними вечорами все частіше хочеться випити чашку кави з молоком чи вершками, а можливо навіть чаю. То, звичайно, дуже зручно, коли є згущене молоко під рукою. Тільки отаке домашнє, яке зварено з, з жирного домашнього молочка і цукру. Все, більш тут нічого немає. Воно дуже гарно розчиняється в каві, воно підходить до любого крему, для випічки і дуже гарно зберігається в холодильнику. Тож для такої смакоти нам лише потрібне молоко і цукор. Свіженьке молочко і цукор. Все, більш нічого. Ну і, звичайно, посуд, в який буде варитися, це згущене молоко. У мене це така миска, вона досить е, така широка, алюмінієва. У вас це може бути якась каструлька з товстим дном, але бажано, щоб це була широка ємність для кращого випаровування молока. В цю миску я вливаю два літри молока і шістсот грам цукру. Тобто на літр молока йде триста грамів цукру. І ставлю на великий вогонь. Помішуватиму молочко, поки не розчиниться цукор. Ну і потім ще проконтролюю, поки воно закипить, хоч воно збігати і не хоче. Все, як тільки молочко закипіло, я виймаю з нього лопатку, вогонь залишаю такий самий, виставляю таймер на п'ятдесят хвилин і можу займатися своїми справами. Його не треба помішувати, нічого з ним робити не, не, не потрібно. Тобто, якщо ставити отак два, на два літри молока, то п'ятдесят хвилин можна за нього забути. Звичайно, якщо варити, наприклад, на літр молока, то це, цей час зменшиться. Ну, тобто хвилин тридцять-тридцять п'ять і треба вже буде поглядувати. І, до речі, погляньте, як кипить моє вже молоко. Саме в такий момент, ага, спрацювало, якраз спрацював таймер. Тобто якраз в цей момент вже треба від нього не відходити, а контролювати, тому що саме зараз воно <laughs> може в нас і збігти. Притишую вогонь, роблю його меншим і продовжую поглядати на моє згущене молоко. Тут уже його можна помішувати.
Тут уже треба приділити йому трішечки уваги.
Ще хвилин п'ять-десять даємо йому прокипіти, постійно помішуючи, тому що саме в цей момент, після такого закипання, воно може і збігти, і пригоріти. Тому тут хвилин п'ять-десять треба ретельно помішувати. Дуже допомагають отакі силиконові лопатки, вони прямо так по донишку хорошо його вимішують. І щоб провірити, і щоб провірити, що наше молоко готове чи ні, провіряємо його так на ложку. Тобто, так, якщо капелька, капелька у нас вже не стікає, тобто, якщо воно не готове, воно прям буде текти отак прям жидке-жидке. Якщо капля отак не стікає, все, я вимикаю своє молоко. Воно в мене прокипіло ще десять хвилин. Отак, бачите, капля не стікає з ложки, тому молочко готове. Зараз воно ще таке жидкувате. Ну, понятно, що воно постоїть, і воно буде гарне, густеньке.
Ну, от і при варінні згущеного молока тут, звичайно, і пінка попадається, і тут по краю миски можуть бути які так, такі згущення, трішечки, ну, таке неоднорідне. Її можна пробити або блендером, от, або я пропускаю через отаке сито, поки вона ще гаряченька, і тільки потім розливаю її по баночкам. Ну і ось такий вихід у мене з двох літрів молока і шістсот грамів цукру вийшло літр згущеного молока. Дві півлітрові баночки. Це в мене в піальці з минулого разу. Вона навіть трішечки світліша. От і чим вона рідша, тим вона буде світліша. Це трішки дужче обварене, то трішечки темніше. Ну, так от. Зараз накрию кришками, поставлю в холодильник. В холодильнику стоїть до півроку. Головне, щоб посуд був сухенький, чистенький, сухенький, щоб не попало в баночки водички, щоб вони були сухенькі, кришечки чистенькі, сухенькі, і воно дуже гарно зберігається в холодильнику. Ну, або згущене молоко можна отак розлити по таким баночкам, і можна навіть пропонувати покупцям. Це в мене залишились баночки, я в минулому році робила там і йогурт, і ряженку питну, ну і згущене молоко. Ось такі баночки ємністю триста п'ятдесят мілілітрів. Вони герметично закриваються. І отак дуже зручно така розфасовка згущеного молока.
І сьогодні мені ще треба насмажити отаких смачнющих творожних пончиків. І для цього мені потрібно кисломолочний сир або творог, як у нас говорять, у мене домашній. Взяла його пів кіла, такий звичайний, знежирений домашній творог. Тепер мука триста грамів, п'ять яєць, також домашні, великі і маленькі, стакан цукру і е, чайна ложку солі. І в рецепті чайна ложка соди я буду брати сьогодні розпушувач. Тож, зразу, відразу все кладу до сиру, до творогу. Яйця, цукор, сіль, все відразу. Розпушувач висиплю до муки. І все перемішую, все його просто треба змішати до однорідної маси. Спочатку змішаю яйця з цукром і з творогом, а потім добавлю муку. Я завжди все перемішую виделкою, тут особливо заморочуватися не потрібно, перебивати там блендером або ще чимось. Нам просто треба все вимішати до однородної маси. Смажитиму їх на звичайній олії, десь так на помірному вогні. Тісто виходить таке досить м'яке, липке до рук, тому я біля себе ставлю мисочку з водичкою і отак одну руку вмокаю, щоб ручка була мокра, ложкою набираю якусь кількість тістечка, формую такі шарики і кладу вже в підігріту олійку. Якщо воно шкабарчить, що я бачу, що воно вже смажиться, то формую далі усі. Тіста беру небагато, шарики мають бути такі з розміром грецький горіх. Тоді вони будуть гарно просмажуватися і не будуть сирими. Ну, все ж таки взяла трошки більшу каструльку, бо щось мені ковшик дуже замалий. Знову дочекалася, поки масло підігрілося, і знову те ж саме. Мочу руку, змочую ручки, щоб тістечко не липло, і тоді можна дуже гарно формувати шарики. Вони получаться тоді рівненькі, кругленькі. І їх треба класти в каструльку стільки, щоб вони могли вільно рухатися, щоб в них було так місто, щоб вони могли ще збільшитись в об'ємі, вони збільшуться, і щоб їм отак було, бачите, вони самі рухаються, навіть самі перевертаються. І отак їм дуже зручно, вони такі будуть тоді кругленькі, рівненькі.
Ну, а ті, що не хочуть самі перевертатися, то, <laughs> звичайно, треба їм допомогти, ну, щоб вони рівномірно просмажувалися. Смажу я їх на помірному вогні, і зазвичай після першої просмаженої партії я пробую їх. Я розламую один пончик, і якщо він всередині все ж таки сируватий, то я ще зменшую вогонь. Ну, якщо ні, то ні, то все нормально. Тобто після перших відсмажених пончиків краще їх спробувати на готовність, чи не сирі, чи просмажені і так далі, щоб відрегулювати надалі вогонь, щоб вони не пересмажувалися і були не сирі. Ну і спочатку я їх викладаю на бумажняне полотенце, лишня олійка стече, ну а потім вже в загальну мисочку. До речі, ці пончики на себе олію не беруть, тобто з них нічого не тече, ніякий жир, вони абсолютно сухенькі, получаються. Ну, от після жарки просто промакується лишня олійка і тоді все добре. Ось запах від пончиків стоїть на всю хату, і в такі моменти згадуєш дитинство, тому що е, таку смакоту нам робила ще бабуся, е, я робила ще своїм дітям, смажила, тепер онукам. Тобто такі рецепти не втрачають свою популярність, прості, звичайні, дуже смачні і з простих продуктів. А ще їх дуже полюбляють діти. Як їсти просто сухенькими, отак от, посипаними пудрою, а ще їх можна заливати в сметані, в сметані з цукром, тобто з тією підливкою, яку ми звикли робити сирники, це теж смакота смакотюща, неймовірна. О, дивіться, які вони м'ягенькі, пухнатенькі, все пропечене, гарненьке, смачненьке, тож готуйте, не пожалкуєте. Зараз поки що притрушу так цукровою пудрою, і поки вони свіженькі, вони і так смачні. Ну, а решту протушкуємо вже в сметані. Ото буде смакота. Тож готуйте і смакуйте. А у мене все. До нових зустрічей!